Всім привіт! У нас сьогодні розпаковка. Дуже довго мені в інстаграмі крутилась реклама додатку TEMU. А якщо хтось не знає, то це агрегатор китайських товарів. Я ніколи не був фанатом подібних додатків, але подумав, що треба затестити чайні товари. На моє здивування, там доволі цікавий вибір чайних товарів, такі як чайники, гайвані, піали, чабані та інші інструменти. Давайте не буду вас томити розповідями, а скоріше перейдемо до розпаковки. Все, що вам потрібно зробити, це встановити додаток і в пошукове віконце написати слово «чай». І самі все побачите, але самого чаю, на жаль, там не продають. Посилка їхала приблизно дві неділі. Товар, який я замовив, як на мене, буде цікаво подивитися всім, хто любить попити чаю. Замовив я цікавий керамічний набор для чаювання з похідним кейсом. На фото сайта керамічний набор має достойний вигляд. Подібний комплект я бачив на українських сайтах за ціною приблизно дві тисячі гривень. А в додатку з цікавою знижечкою я витратив вісімсот гривень. Я ще не звик до подібних китайських додатків, а, і по відчуттям це для мене якась авантюра. Але щас побачимо, чим ця авантюра закінчиться. Я вже бачу, що в принципі кейс має вигляд, який був на фото сайту. Щас розпакуємо. Як бачите, кейс має презентабельний вигляд. Доволі компактний розмір і до якості а, самого кейсу у мене зовсім нема питань. Прикольна річ. Давайте подивимось на комплектацію керамічного набору. І так, це, якщо хто не знав, це для зберігання чаю. Сюди ми кладемо чай, щоб взяти з собою. А потім у нас ось іде сам заварничок з таким дерев'яним тримачом, щоб не обпалювати собі руки. Кришечка, і повинно бути три піали.
А, піали гарненькі, але, як на мене, вони маленькі. Але треба ж розуміти, що це похідний варіант. Я просто не люблю з таких маленьких піалок пити. Я люблю піалки побільші. Досить цікава металева сіточка, така тоненька-тоненька, туди зовсім сміття ніяке не пройде. Я надіюсь, вам добре видно на камеру. Я не знаю, це входить в комплектацію ця тряпочка чи ні. Коротше, ще є тряпочка, якщо що. Так, і ще у нас тут дві піалки. Ну, мені, мені подобається те, що я хотів отримати, те, що я отримав. Я отримав а, якісний керамічний наборчик а, для м, десь біля річки посидіти, такий похідний варіант, або піти до друзів і попити чайку. Не у всіх є прикольні заварники. Можна взяти з собою чай якогось, пуерчика сюди, насипати, прийти до друзяки. І, і все, що з нього потрібно буде, це тільки о, кип'яток. А ти такий приходиш, професіонал, з таким саквояжем, приносиш такий прикольний, елегантний набор. Ну, я в захваті. Прикольна річ. Ставте лайки, якщо вам теж сподобалась ця річ. Заварю свій улюблений чай і покайфую своїм новим придбанням. Якщо зацікавила моя знахідка, я вам розповів, де її знайшов. Посилання залишати не буду, там постійно змінюються ціни, знижки. А для мене TEMU це як вийти на рибалку, щоб спіймати гарну знижку. Керамічний набор – це мій не перший улов. Першим уловом для мене була дев'яносто відсотків знижка на набір із піал. Погляньте. І урвав я їх за сто дев'яносто гривень. Тому не зволікайте і спіймайте свою знижку.
Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в новому відео!